Всім привіт! Сьогодні ми практично можна майже не будемо грати в Rivals, але сьогодні я вам покажу, що я собі купив за весь час на оригіналці. Дивіться, перший мій улюблений набір, просто я вам покажу, що я купив. Дивіться, спершу я, ну, у мене є штурмова винтовка, лук, є арбалет, є Р П Г і є снайпер. Для початку я візьму снайперку. Далі, що в мене є звідси? У мене є дахтьор, факельний пістолет, пістолет звичайний, левор- револьвер, балончик і УЗІ. Звідси давайте від дахтьора візьмемо. Що в мене є звідси? У мене є бензопіла, кулаки, катана, нож і коса. Візьмемо косу. І останнє, що в мене є звідси? У мене є вспышка, граната, молотов і димова граната. А, ні, ще сумка є. Ну, на оце я буду потрошки потім додавати, але воно не таке вже й дороге. Звідси давай я от вспышку візьму. Ну так, бо це моє одне із найулюбленіших. Значить, давайте редагуємо приціл. Тобто я, я знаю, що це буде саме кривий переход, але дивіться. Один. О, ідея є. Дивіться. Є, і що в мене вийде? Ладно. Давайте отак зроблю. Оп! Ну, от такий свій приціл я зробив, мені чесно нравится. Дивіться, чого мені нравится цей набір. По-перше, я дізнався, що якщо стрелять в голову, то буде більший урон зносити. Та це я тільки що дізнався. Ой, не тільки що. Ну, сьогодні я тільки собі на оригіналці снайперку купив. Бо снайперка це було останнє, що я собі купив поки що на оригіналці. Ой, блін, що я зробив? Ну ладно, давайте быстренько зачищу. Дуже быстренько. Супер швидко. І снайперка, доктор, я вже скоро случайно вибираю, що в мене всього нема. Я що в мене, в мене жодного золотого нема. Жодного, нічого золотого в мене нема. А знаєте, що я ще тільки що? Прям оце реально я дізнався тільки що. Тільки що просто в YouTube заходить, дивіться, якщо ви візьмете от, от оце і натиснете на оцьому приціл, то воно буде отаке будувати. Я не знаю. Що тут? Ну, я в шоці чисто. Я можу на ньому прыгать? Ну, є будівельник. <gasps> Чекайте, дивіться. Я можу просто отак зробити. Йому це ще урон. І потім можу просто. І ще я дізнався, якщо цим зарядить, то воно йому буде зносити урон. І ще я дізнався, що якщо ви візьмете е, ножика і з польоту заря- зарядити йому в голову і нажмете прицел, то воно буде. Воно буде, короче, зносити. От, бачили скільки? Бачили, чули скільки? Це треба просто в голову тіл. Блін.
Опа. Та блін. Ладно. Ну, на снайперці це вообще все. Ой. Ні, ну на сна... От снайперка це реально імбуля. Дивіться, ви можете так просто підійти. І воно попаде. Але чесно, мені коса це така імба. Але знаєте, що в мене з- от зараз? Знаєте, що в мене з цього набору саме худше? Чесно, це вспышка. Чекайте, ну чекайте, бо в мене тут запис стоїть. Знаєте чого? Бо вона навіть тебе сліпить, капець на якій далекій висоті. От дивіться. І воно вас все одно сліпить. Оце і реально її мінус. А найкраще, що в мене це либо снайперка, либо коса. Чого коса, дивіться? Якщо ви прицел нажмете, то така імба буде. Це, мабуть, всі вже знають. Що я попав. Жорстко, жорстко. Ти от в голову цілитись. От, от у мене були такі моменти, коли я не попадав в голову, а воно мені зносило, от, наприклад, цілюсь в голову. Бачите, я в голову йому попав. Але воно мені зайшло п'ятдесят. Давайте заношу. О, да, тепер в голову вже точно попав. І що плюс снайперки в тому, що неї прицел дуже easy. Що так воно далеко. Ви просто так робите і все. Але от коса реально тут саме лучше. Ні. І дахтери прикольно. От вспышка тут саме худше. І сьогодні ми будемо дивитися всі мої набори. Ти бачите, як я її далеко кидаю? А, ні, от. <gasps> Ви, ви, як це красиво було. Давайте ще вам покажу. Чекайте. А, блін, не можу, чекайте, ну. У цей переход був реально найхудший. Не пишіть в коментарях. Ой. Що я зробив? Ну, дивіться, як це, коротше, красиво виглядає. Якщо ви от звідси будете кидати от туди, дивіться, як воно красиво виглядає. Да, реально. Ну, там така, короче, така штука появляється. О, що і в голову попав. Сидить, отак ви натискаєте прицел. І воно цілить зверху вниз. А якщо ви будете натискати прицел вниз, воно точно в голову не попаде. То вона взагалі не попасти може. Дивіться. Цілимося вниз. Воно, воно, воно так навіть не попаде. А якщо от зверху, дивіться, що зверху от, наверх, якщо отак цілитись, ой, вона даже, що от зверху цілитись, ну ладно. Я це вже такий прицел реально прикольно. От. Але от коса реально, не питайте, чого коса саме краще. Все, ладно, я вам зараз все покажу і будемо переходити до наступного набору. Чекайте, я зараз чисто на рандом все візьму, крім оцього. Я не знаю, чого я саме це. Та ну я ж кажу, це було чисто все на рандом. От, от це прикольна штука. Дивіться, це.
Я не можу, я не можу. Все. Це, отаке, оце всі, наверное, знаєте, чого воно прикольне. Ладно, давайте переходити до наступного набору. Але перед тим, як переходити, я хочу чисто всі отак. Ой, що я зробив? На що я став на цей батут? Я хочу отак отак чисто всіма стрельнути. Ви чули, скільки я цих штук поламав? Ну, це жорстко, конечно. Я не попробую так. О, попав жорстко. Все, ладно, давайте вже реально до наступного набору. Дивіться, що я взяв наступне. Ну, лук ви, наверное, знаєте, лук це чисто моє любиме. То, ну, лук це вообще изи на луку играть. Особенно з прицелом. Скільки... А якого я не попав? В голову давайте ми прицілимося. В голову цілитись. Та мені надо. Надо би. О, бачите, воно в голову б'є. Ну, оце, наверное, всі знають, чого імба. А знов такий звук буде. Подивіться, що на мій прицел. Ладно, ну ножик це, наверное, всі знають. Я вам вже сьогодні показував. Що ножиком ви отак можете зробити, чи я сьогодні не показував. Вроде я показував. Ну, коротше, ножиком ви в голову дуже багато. Будь ласка, помогти. Стоп, так, що? А чого на мене? Ну ладно, я зараз не буду брати. Я зараз просто всім візьму случайно і тоді ножика. Так, от нож це случайно. Не знаю, ой. Нож случайно. О, батутик, прикольно, воно мені ще понадобиться зараз. А що, я можу на стіну його ставити? Що? Що? Я забагав цю ігру. Я забагав цю ігру, реально. Ти видиш, що мені... <gasps> От оце саме прокляте оружие. Я, я чисто... Я ненавижу це оружие. Особливо впритик. Підходжу. Подивіться, скільки тут зносить зносить. Ще, ще отак вибачте зробити. Тільки по їхньому, що безкінечно. Це Ладно, давайте подивимося, що це, що таке. О, ви просто подивіться, що я, що мені вибрало. Тут патрони безкінечні. Я можу його так безконечно бити. А поки він не здохне. Ну ладно, от чого я взяв ножик, дивіться. Чекайте, він же ще живий? Так, дивіться. Мені треба якби якось вам пока- показати це. О, бачите? Ну йому, воно йому сто п'ятдесят знесло. То всі. То в реальності. То в реальності ви б йому знесли, чисто ви б його вбили би, якщо ви. Ну треба просто, що нам- вам треба зробити, це на нього стати. Все. От, наприклад. От. Ну, ви бачили, що я там взяв молот. Ладно, погнали до наступного. Давайте я вже вам покажу, що я взяв. Дивіться, наступне моє улюблене це йде Р П Г, балончик. Звідси що? А, да, звідси катана. І звідси димова граната. Чого? Ну, Р П Г це, мабуть, ви всі знаєте. Так можете по-перше зробити. І кудись влетіти. А по-друге, ось голову йому сто знесло. Голову. Дивіться, от берете прицел, стріляєте. І йому сто сто зносить. Ну, балончик це вообще при- просто, просто прикольно, дивіться. Просто мені він дуже нравится. Далі катана. Ну, ви всі знаєте, вона прикольна. Чекайте, що буде, якщо на голові стать і так захищатися або ударити? Ні, зносить так само. А, оце, от, оце ви, може, не знаєте, що це. Ви якщо отак зробите, дивіться, якщо воно, що воно зробить. І якщо ви стрельнете сюди Р П Г, то дивіться. Поняли? От хоч приціл взяти, але все одно буде все попадати. Ну ладно, у мене є ще вроде би один або два. О, блін, прикольно. Так, дивіться. Перший набір, зараз, от, от, от те, що я вам зараз прям хочу показати, це оце беру я. Далі я беру УЗІ. Звідси що. А, звідси. <gasps> Блін, а, от, от тільки що набір, який був з Р П Г, там треба було брати не катану, а, а, за, а не катану, а цей, а бензопілу. А от зараз тоді я покажу тоді на бензопіли. А тут тоді треба брати цю сумку, прикольно. Дивіться. Ну, оце, оце дуже прикольна штука. Я її в себе на оригіналці купив. Я на ній тепер чисто наігратись не можу, вона дуже прикольна. Так, далі. Ну, УЗІ, у- оце УЗІ, це вообще. Мене чисто ним всі убивають, я купив, воно десять лучиків коштує. Ну, це така прикольна. Бензопила це вообще імба, дивіться. Отак робите і все. Челу хана. Якщо дождатись суперзарядку, можете так зробити і очекатись, поки максималку. От, то, що ви можете зробити?
Да. А от оця сумочка, ну це вообще вже. Не знаю просто, як її взорвати. О, да. Поняли, в чому прикол? Ви можете так, всі- типу, щось міни. Давайте ще покажу, бо тут вона одноразова, короче. І можна просто зберегти. Значить, дивіться, будемо будем використовувати. Я, я не знаю, я всі, якщо чесно, на рандом. А, ні, я забув, я ще на оригінал собі щит купив, він дешевий. Так, де ця сумка? О, дивіться. Ой. О, огнемет. Я його, конечно, не купив, але це прикольна штука. А я коли проти мене вони грають, просто ненавижу. Блін, на що я це взяв? Будь ласка, хоч би воно зараз не зносило. Слава богу, ну щит це вообще прикольно. От я не знаю, чи він в мене є зараз на спині. Дивіться, як работає щит. Делай. А останнє не знаю. Давайте спробуємо не знаю. І останнє. Блін, і останнє викидається от останнє. І тепер. Наприклад, вони навіть не знають, що таке лежить. Я чисто по приколу, я короче, валю звідси. І потім просто подивіться на ці красиві криші. Така імба ця сумочка, того я її купив. Трулі мейро. Давайте зараз візьмемо. Да. Ладно, я зараз просто візьму все, щоб поіграти. Але одні, ну оця сумка, дивіться. Ой. Ой. Що це все? <gasps> От оце все майже легендарне. Це це такий набір, це теж прикольна штука. Ну, теж все безконечно. Ну, щит, ви поняли? А аптечка теж. Ну, давайте я просто візьму снайперку. Що? Давайте тут по приколу зараз дохтери візьму. Далі давайте візьму косу. Ну, свого любимого і все. І просто подивіться, якщо, якщо в мене є, якщо я зараз не помиляюся, в мене є одна ідея, як знести найбільше урону. Блін, треба вийти і зайти, щоб вони за- заспавнились знову. Так, снайперка, дохтери, коса і сумочка. Так, в мене заспавнились? Вони в мене ново заспавнились? Ні, вони в мене не ново заспавнились. Як би мені так зробити, щоб вони появились? Ладно. Давайте отут положимо одну штучку. Другу штучку положимо отут, між ними двома. А третю, не знаю даже де. А третю я положу отут. А тепер просто зацініть, як воно буде, короче, у мене зараз красиво виглядати.
Дивіться. Уф, поняли чого? Ладно, переходимо до наступного набору. Так, давайте подивимося, що я там хочу взяти. Що... Так, арбалет. Звідси револьвер. Вроде би ще два набори буде. Звідси бойовий топор, але я його не купляв, але він просто імба, тому я вам хочу його показати. І звідси оцей рух. Я його теж не купляв, але я просто знаю, що він прикольний. Ну, арбалет це вже все понятно. Чекайте, скільки він буде, якщо в голову попасти? сімдесят п'ять? Серйозно? Мені треба в голову цьому челіку попасти. От, да, сімдесят п'ять. Ну, револьвер це ви, напевно, знаєте. Револьвер це чисто імба. Ну, то це, оце вообще воно скучне, але от якщо, якщо прицел не нажать. Це те саме. І от одну, це вже, мабуть, всі знають. Це от така реально імба. Так, дело. Блін, ні, закінчились патрони. Ну ладно, вроде бы за це буду вам показувати останній набір. Так. Ну ладно, дивіться. Це, коротше, оце. Ну, бо я вже вам все показав. Тому і вам вже нема що показувати. Далі йде оця коротка штука. Ну, далі вам знову нема що показувати, тому я по приколу візьму, не знаю, от кулаки візьму. А звідси воно, звісно, да. Ця штука, вона легендарна, але от оце, ну, це чисто легенда. Ой. Отак можна зробити, нічого не перевірено. Та. І отак все, і відходимо. Ну, оце взагалі імба, на ньому чисто всі грають. Якщо в голову стрілять, то воно багато зносить. От, поняла? От, ну, от оце, от оце, дивіться. Щось типу цього. Щось типу. Щось типу цього. Ну, кулаки це взагалі. Що ви? Ні, кулаків нема. Надо просто на когось стати. І воно буде зносити. А от оце. От оце чисто сама легенда. Я не знаю, як воно це може бути не легендою у вашому. Типа ви такі йдете. Вам це не видно, це видно лише мені. І це чисто легенда. Ладно. Я вам скажу відверто, але от ця штука, от, от з цим. Далі шпагель. І далі. А, і далі либо аптечка, либо оцей панель для порошков, або. Ой. Ну, от оці дві штуки, вони дуже схожі. І оце.
Ну да, от тут все. Це реально прикольно. Які строителем став на секунду. Можу отак чисто. Це при- прикол в тому, що воно безконечне. І ви можете отак чисто зробити. А панель для прыжков це просто імбуля. Ви можете от такої великої даже зробити. Да. Мінус, вона одна. Ну ладно. Сьогодні було класне відео. А давайте, кстати, подивимося, скільки тут пушок є. Ой, чи- чи скільки? Скільки? Чот- По чотириста двадцять п'ять ключиків. Капець, тут пушок, конечно, багато. Капець. Скільки його тут? А представте, що буде, якщо у вас буде чисто все, і ви зайдете от сюди в безконечну гру. Там, короче, вам, вам в одному слоті буде все показувати, що ви можете, наприклад, взяти чотири, наприклад, можете взяти чотири лука, э, да. Либо взять можете, можете взять одну РПГ, одну снайперку, один лук і, наприклад, вспышку. Ну ладно, все. Сьогодні було класне відео. Всім пока. Отак ще зроблю. Пока.